Людина, людина, я тебе з'їм.
Ні, грибочку, це я тебе з'їм.
А якщо ти мене з'їси, ти отруєшся.
Добрий день, шановні підписники нашого каналу. Перед вами не дитяча іграшка, як може здатися на перший погляд. Це дуже серйозна і практична річ. Ну, по-перше, це стильний брелок для ваших ключів. Знімаємо шляпку в нашого мухомора і бачимо всередині тут в нас ковпак для стандартного горлечка пляшки 2,2 діаметр. Зроблений з дерева, з алюмінію. І тут ще такий бонус, у нас невеличкий гріндер іде. Можна трошки тут шишок лісових покласти, і от такими круговими рухами перетерти. Виходить три в одному: гріндер, ковпак і, власне, стильний чохол брелок на різьбі. Якщо хочете купити, можете перейти за посиланням або написати в особисті.